Дуже сухо, доводиться малину поливати, вона дуже любить воду. Плоди сохнуть, листячко сохне. А ми любимо малинку, тож поливаємо її. Продовжуючи тему чаїв, хочу сказати, що дуже корисне листя і плоди малини. Але листя, звичайно, краще із дикої малини збирати. Воно лісової самої, а не те, що самі вирощуємо. Але якщо ліньки сходити в ліс, то можна і своєї листячка набрати, насушити. Буде непоганий чай. Тут до чаю додасть ще м'ята. У нас вона вже відцвітає, вже теж відходить, відквітає. Тут навіть вже пов'яла трошки. І листячко смородини теж гарне. Таке. А найбільше фітонцидів надають квіти чорнобривців. Ось такі квіточки зриваються. Достатньо однієї квіточки на стаканчик. Якщо заварюєте чайок на трьох, то три квіточки, заварничок. Краса і аромат, фітонциди, смак. Все, що побажаєте. Листя ліщини в цьому році дуже швидко посохло, так що на чайок в серпні раніше збирав, а в цьому році якось не хочу, бо дуже пожовкле, чорна п'ятнистість така на листях. А взагалі для тих чоловіків, у кого там проблеми з сечостатевою системою і так далі, то це дуже була б гарна допомога чайочок із цього листя. Але я в цьому році не збираю, бо щось воно трішечки-трішечки не таке листя, не, не зовсім здорове. Треба любе листя любих дерев, що коли збираєте, щоб воно було зелененьке, здоровеньке, без ніяких плям, ніяких дірочок. Тоді воно справді справжнє має лікарські властивості. Дуже жалко, дуже жалко, що в цьому році не вийде зібрати на зиму чай із листя лісової ліщини. Ще його називають фундук. Ну це не той сортовий фундук, це саме якраз ліщина. Дика. Горішки менші в два рази, ніж ото продається фундук, але ну, я все одно щось збираю. Вон зараз я зібрав трошки тисячолисника і ще позбираю на чайочок. Ну, воно ще й грушка є дика. Хоча я в цьому році вже запасся дикою грушкою листям. Ну да, вже молодого тут і не видно, все теж побите, поточене. Да, з дикої груші вже пізно збирати. Ну, в наступному році будемо збирати. Свіжішого, молодішого, з молоденьких. Дивіться мої попередні відео, як я збирав листя груші. Ну, а сьогодні, окрім чорнобривців, ще збираю тисячолисник. І ще, може, вон далі трохи є полин. Якраз десь відцвів, десь відцвітає, десь ще цвіте. Теж дуже корисно, якщо кому для Ж К Т поганяти вже. Саме оці верхні листочки, квіточки вже відцвівші. О, невже? Ще досі знайшовся кущик. Ще цвіте чорнобрив... Ой, е... звіробойчик.
Збирати можна весь сезон якісь травки. Та нас оточують трави, які нас підтримують, а когось і лікують. А комусь звичайний чайок кожного дня із тієї трави, яка тебе оточує, це тебе підтримка для тебе. Всім добра, всім здоров'ячка. І в наш час це найголовніше – здоров'я і мирного, гарного, чистого, блакитного неба всім.